Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Я до вас із новою орхідейкою. Пончик щось там розмовляє. Ви тільки подивіться, яку красу я сьогодні знайшла. Хоча хочу сказати, що цьогорічні завози орхідей в наших магазинах мене розчаровують, але все ж таки мені вдалося знайти ось таку красу. Навіть не віриться, що вона мені попалася. Хоча я говорю, що цьогорічні завози мене розчаровують. Можливо, в тому році такі самі були, але на той момент у мене ще не було колекції, і мені кожна здавалася незвичайною. Не знаю, не можу сказати. Але все ж таки, давайте розпакуємо цю гарненьку орхідейку і поближче її розглянемо. Ну і ось, я вже розпакувала цю орхідею, зняла з нею плівку, оглядаю її. Розетка, в принципі, в порядку. Коренева, ну, могла бути краще, але і так, і так добре. Ось це виробник. Пончик. Пончик щось нам там пісні співає. І ось так покажу вам ближче ось цю красу. В неї тут ще розгалуження. Тут три бутончика, тут і тут вона ще чотири не розпустила. Але ті квіти, які розпущені, на кожній є е, ось цей метелик. Сьогодні були у справах у місті Катовіце. Ну і зайшла я в один магазин, там нічого, в другий магазин, там нічого, ну і в третій зайшла в обі. І там серед усіх я побачила ось цю красуню і бистренько її хвать, щоб ніхто не забрав. Назва цієї орхідеї пробита на горщику Elastic Love. Я вже уявляю, як вона буде гарно виглядати в домашньому цвітінні, коли буде ось такий каскад спадати. Дуже гарна. Пончик, ти язичок забув. Ти язичок забув. <laughs> <laughs> Ну, розмір цієї квітки також вражає. Е, хоч вона ось так трошки якби призакрита. Зараз виміряємо. Якщо в мене вдасться однією рукою це зробити. Так. Майже дев'ять сантиметрів. Тобто квітка крупна. Ось так вам покажу. І дуже-дуже гарна. Отже, поділилася з вами такою красою. Насолодилися ми її цвітінням. І будемо тепер чекати домашнього. На цьому я з вами прощаюся і побачимося вже в наступному відео.